Не стояти осторонь, а допомагати всіма силами. На початку війни таке рішення прийняв для себе колектив науково-дослідного гірничорудного інституту, закладу з майже дев'яносторічною історією. Цьогоріч завдяки підтримці промислових підприємств Кривого Рогу він не припиняв роботу і долучився до допомоги військовим.
Волонтерською роботою ми займаємось з двадцять четвертого лютого. Постійно є колектив, який поза робочий час займається розгрузкою, погрузкою гуманітарної допомоги, всілякої допомоги Збройним силам, Службі безпеки України. Ну а зараз ми освоїли такий вид виробництва, як печі для військових, які зараз знаходяться на фронті, завдяки кому ми можемо виконувати свої статутні завдання.
Ось такі печі-буржуйки на замовлення З С У тут виготовляють з літа. За кілька місяців п'ятеро робітників виробничо-експлуатаційного відділу інституту зробили півтора десятки печей.
Привозять нам листи, ми на вальцях їх робимо труби, проводяться сварочні роботи, і кожна піч у нас випробується і відправляється на передову. Основні функції печей – це обогрів військових в бліндажах, і вони можуть, зроблені спеціальні площадки зверху, і вони можуть там просушувати свою обув і гріти їжу.
Усе заради одного – створення кращих умов для українських військових, особливо в холодну пору.
Мирне життя у Кривому Розі забезпечено нашим Збройним силам і військовій адміністрації. І весь Кривий Ріг зараз як один кулак, як місто-фортеця, допомагає нашим Збройним силам забезпечувати тут в місті стабільність. І такі роботи, роботи волонтерських організацій, вони допомагають нашим Збройним силам нас захищати.
Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Цей день.